Команда УжНУ виборола срібло на першості світу з програмування. У чемпіонаті світу з алгоритмічного програмування участь беруть більше 300 тисяч студентів з різних країн світу. Срібний кубок закарпатська команда виборола, обійшовши суперників з Греції, Македонії, Сербії, Туреччини, Чорногорії та інших країн. Під час змагань студенти мали створити оптимальні алгоритми для розв'язання поставлених завдань. Зараз команда з УжНУ готується до фіналу чемпіонату, який пройде вже у травні наступного року.
Різні змагання по програмуванню. В них беруть участь більше 300 тисяч студентів 120 країн, більше 10 тисяч університетів. Ну і зараз 100 самих сильних університетів зустрінуться в Сполучених Штатах, Південній Дакоті, в місті Рапід-Сіті, ну, в тому числі буде і Ужгородський університет.
Тим часом школярська команда із Закарпаття їде на всеукраїнський турнір юних інформатиків. Наші команди їдуть вже втретє. До цього привезли вже дві бронзи.
Буде три етапи. Один етап — це ми несемо свою готову роботу, домашнє завдання. Домашнє завдання цього року — створити ігру, похожу на Civilization. Другий етап буде командна олімпіада, як і CM, розв'язати задачі. А третій етап потрібно буде написати там ігру за 5 годин.